Привіт! Мене звати Тарас Максимяк, і сьогодні у нас традиційно незвичайний автомобіль на огляді. Перш за все, я б хотів подякувати лізингову компанію «Еска Капітал» за те, що вона нам дала можливість відзняти цей автомобіль. Вперше Ford Ranger представлений офіційно на ринку України. Парадокс, але з 1910 року конструкція пікапа залишається незмінна. Це обов'язково повинна бути рама, до якої кріпиться мотор та КПП, а також відкритий вантажний відсік. І ось у нас сьогодні на тесті реінкарнація сучасної версії легендарного Ford T. По американським міркам Ford Ranger – це не те, що маленький пікап, це в принципі <laughs> маленький автомобіль, але воно і не дивно, адже основний ринок збуту – це Європа та деякі країни Азії, а Європа, як відомо, досить тісна. Екстер'єр виконаний в новому корпоративному стилі Ford, в такому кінетичному, агресивному, і мені він насправді дуже симпатизує. По зовнішності він насправді повна протилежність його головного конкурента Mitsubishi L200, який виконаний, дуже вже в азіатській манері. <laughs> Ви подивіться на цю величезну морду, на ці очі прищурено хижі. До речі, в самій максимальній комплектації Wildtrak ось ця вся морда, вона стає чорна. І вона виглядає ще більш агресивно в такому варіанті. Хоча я думаю, що зняти його десь підтерти і перефарбувати це не так та й важко. Серцем цього автомобіля може бути один з двох двигунів. Першим і базовим двигуном є 2,2-літровий Duratorq, який ставиться майже на всю комерційну техніку Ford. З цим двигуном добре знайомі водії Ford Transit, наприклад. Є він в двох модифікаціях на 130 кінських сил і на 160 кінських сил. В Україну буде постачатись лише версія на 160 кінських сил. От так от, да. Другим двигуном є тут 3,2-літровий 200-сильний двигун. Насправді я не дуже впевнений, що є критична необхідність в такому двигуні, якщо його не чіпувати, адже 200, 160 не така велика різниця. Але якщо ви будете чіпувати цей двигун до 260 кінських сил, ви автоматично втратите будь-яку гарантію або навіть привезете авто без гарантії, тому що не факт, що офіційний дилер захоче вам ввести 3,2 літра двигун.
Офіційно Ford Ranger споживає 6,5 літрів дизеля на 100 км. Насправді я думав, що цей показник в реальності буде десь приблизно 7,5 літрів на 100 км. Але я був дуже здивований, коли я на приборці побачив показник в 6,9 літрів на 100 км. Погодьтесь, це класний показник навіть для середньорозмірного седану, не говорячи вже про повноцінний позашляховик. Так, щодо інтер'єру. Хоч Ranger і готувався для європейського ринку, всередині він радикально відрізняється від своїх європейських побратимів по дизайну. Тут все ж таки більш явно присутній американський стиль американських фордів, в тому числі і система Sync 2, яку я вперше побачив на Ford F-150. Тут і кнопки від американських версій, можливо, тут так незвично для американця механічна коробка передач. Так і... Оу, почекай, у нас що, немає тахометра? Не може бути. Средняя скорость, журнал топлива, расход топлива, средняя скорость. Що, серйозно? Дорожний комп'ютер. Не поняв. А, ні, є, він отут от електричний, ось. Отака маленька полоса. Ага, я не зрозумів. У нас тут все так по-пікаповськи агресивно. Тобто ти розумієш, що ти вже сидиш не в звичайному Форді, а в якомусь незвичайному Форді. У нас тут зараз представлена максимальна комплектація з мультирулем, з 8-дюймовим дисплеєм на базі Sync 2, з підігрівами обох сидінь, з електрорегулюванням сидіння. Але слід зауважити, що електрорегулювання сидіння в максимальній комплектації доступно тільки водієві. Пасажирові, напевно, вирішили, що це буде зайвим. В такій комплектації я не уявляю, що цей автомобіль будуть експлуатувати десь, в селі, перевозити там, що там можуть перевозити в селі. Мені здається, що конкретно ця версія — це вже такий от більш-менш міський житель, який любить пригоди. Цей автомобіль може бути як і в моноприводному стані, так і в повноприводному. Ніяких тут важелів, нічого, все керується так от досить легко і ось гарно. Перший признак, що це пікап, все-таки не експлуатується. Тут у нас ховається карточка і два USB входи. Ви знаєте, як для пікапа це уровень.
Не впевнений, чи в новій генерації Ranger є варіант чисто двохдверний, але є точно варіант на півтора кузова, так би мовити, двері будуть відкриватись ось так. І є ось такий повноцінний double cab. Місця ззаді більш ніж достатньо, ось подивіться. А завдяки ось цій широкій арці сюди досить легко ставити дитяче крісло, що без сумніву є бонусом. В Україну буде постачатися лише ось така повноцінна, повнорозмірна версія. Ну, пластик такий дубовий, дубовий, от вся вона така трохи дубова, навіть тут зверху от дубова-дубова, але треба об'єктивно розуміти, за які кошти ви берете цей автомобіль і що в ньому за ці кошти будуть. Ну, можна з цим змиритися. Ззаді у нас трудиться ресорна підвіска, найбільш оптимальне рішення для пікапу. Звісно, не без недоліків, але конкретно для трудяги пікапа ресорна підвіска є найбільш оптимальним рішенням. Колісні арки тут досить широкі, тобто навіть уже в стоковому варіанті можна поставити більш-менш агресивну гуму. Ціни на Ford Ranger стартують від 850 тисяч гривень до трішки більше мільйона. Але основною перевагою цього автомобіля є можливість взяти його в лізинг, оскільки я без поняття, що таке лізинг, тому я вирішив проконсультуватись в більш компетентної людини, генерального директора компанії «Еска Капітал» Антона Дідюри. В двох словах, що таке лізинг?
Лізинг – це можливість отримати автомобіль сьогодні, а сплачувати за нього завтра. Ось в двох словах, що таке лізинг?
<laughs> А в чому різниця від кредита?
Різниця від кредита в тому, що автомобіль на час лізингу залишається у власності лізингової компанії, а друге – це те, що він значно доступніший за кредит, тому що рішення про фінансування можна отримати швидше, і строки фінансування більші, ніж при кредитуванні.
Угу. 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 Ну, тобто, грубо кажучи, я можу на машині 3 роки покататись і потім вам її там віддати і не заморачуватися з продажею, перепродажею її.
Це один із таких варіантів лізингу є, це оперативний лізинг, але у нас в Україні більш популярний все ж таки фінансовий лізинг, коли людина, виплачуючи автомобіль протягом 3-4 років, стає його власником.
Ага, даже так, то це зовсім міняє річ. Ну, дякую за консультацію, тоді ми пішли далі. А ми продовжуємо. Довжина кузова складає 1,5 метра. Ширина є нюанс. Наприклад, у Volkswagen Amarok ширина така, що туди поміщається європалет. Ну, досить практично. Ranger в цьому показнику дійсно програє. Проте грузопідйомність Ranger складає аж 1150 кг, а буксирувати цей автомобіль може аж 3,5 тонни. Це дуже багато.
Так, ну ми на нашому... Ой, ні, давай я вентилятор виключу. На нашому імпровізованому полігоні, в принципі, є пару кочок. Ну, веде він себе передбачувано для автомобіля такого класу. Задницю, звісно, козлить, ну нічого дивного, адже там ресора і пустий кузов. Третій раз скажу, що тут велике товсте рульове колесо, як справжнього позашляховика. Ну, в цілому, кочки м'яко відробляє. Ну. Що я можу сказати на завершення? Автомобіль дійсно вартий уваги. Ну, як мінімум, тому що він складе конкуренцію вже прижившемуся у нас Mitsubishi L200. Завдяки різноманіттю комплектації його можна використовувати як в комерційних цілях, так і для активного відпочинку. Тож подивимось, яке майбутнє чекає на цей автомобіль. З вами був Тарас Максимяк. Щасти! Це реально круто. <laughs> Це дуже круто.